Всім привіт, на зв'язку Макс, сорян за мій акцент, трішки прихворів, але це не змінює того, що ми сьогодні знову ж таки будемо говорити про можливості для заробітку. Знову у нас біржа MEXC. Останнім часом дуже багато від цієї біржі різних прикольчиків, де можна заробити, в тому числі і без власного капіталу. Сьогодні говоримо про три <laughs> додаткових таких можливості. Кому це цікаво, залишайтеся і погнали. Давайте ще зразу, щоб без халтури, бо я знаю, потім все кинете, ніхто цього не зробить. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, це допомагає мені, допомагає каналу, допомагає нам розвиватися і обов'язково підписочка. Хто ще цього не зробив, натискаємо, підписуємося. Що ж, давайте поговоримо про заробіток. Що для цього потрібно? Про що йде мова і взагалі що для цього потрібно? Заходимо до мене в телеграм-канал. Заходимо ось такий пост. Давайте я залишу посилання на цей пост, щоб ви його там не шукали в телеграмі, а конкретно на цей пост в описі під цим відео. Що ж, перейшли за посиланням, надибали ось цей пост. Що ми тут можемо отримати, що потрібно робити? Можемо отримати шістнадцять плюс шістнадцять баксів в монетках Ен Ті Пі від біржі MEXC. Тут зрозуміло. Якщо ви не зареєстровані, реєструйтесь, ось є посилання або ось тут. Реєструйтесь та, та проходите верифікацію. За це ви вже отримуєте вісім баксів в монетках Ен Ті Пі. Обов'язково це робити за посиланням. Якщо у вас є бажання, є можливість, заводите сто бачівських, робите оборот від трьохсот баксів в парі Ен Ті Пі ю ес ді ті. Це купив, продав, воно сумується. Холдите ці сто баксів, сто ю ес ді ті на споті, отримуєте ще вісім, вісім баксів в монетках Ен Ті Пі. Холдити потрібно до закінчення цієї акції. Вона закінчується у нас восьмого одинадцятого, вісімнадцята година за Київ. Тобто не так довго. Але додатковий заробіток. І ще важливий момент. Обов'язково вказуємо свій ю ай ді від біржі MEXC, ось тут в формі. Натиснули, перейшли, вказали ю ай ді. Це важливо. Також ще важливий момент, є пул, який буде роздаватися, да, от, тим, хто буде виконувати ці умови, тому краще не зволікати і робити це якомога швидше. Для тих, хто вже зареєстрований, не біда, ви також можете прийняти, можете прийняти участь у цій роздачі, ви можете запросити свого друга, і коли він виконає ці умови, тобто зареєструвався, пройшов кей вай сі, ви отримали вісім баксів ен ті пі, зробив другий, другу частину ось цих завдання, так, оборот, ви ще додатково за нього, він отримує, і ви додатково за нього отримуєте ще вісім баксів в ен ті пі. Якщо залишаться якісь питання, пишіть в коментарях, знайдемо відповідь. Це у нас перша можливість для заробітку, про яку ми говоримо в цьому відео. Я казав, що їх буде три, тож рухаємось далі. Спускаємося вниз, зразу наступний пост. В одному пості тут буде ще два дропчики. Дивіться, в обох дропах топ двадцять п'ять отримують до двохсот баксів в монетах Кенка. Що це значить? Це значить, що хто самий-самий перший набере найбільшу кількість записів, зараз я скажу, хто не знає, що це таке записи, він отримає двісті баксів. Далі отримують по сто баксів декілька чоловік, потім по двадцять і так далі. Але є для простих людей, таких як ми з вами, ось така лотерея, тобто сто вісімдесят щасливчиків в першому дропі отримують по десять баксів в монетках Кенка. І в другому дропчику сто сімдесят щасливчиків отримують по двадцять баксів в монетках Кенка. Ці щасливчики будуть вибиратися рандомним чином. Тобто у всіх нас є шанс гарненько підзаробити. Рекомендую приймати участь. Максимально прості завдання. Аккаунт у вас є, якщо немає, реєструємось ось тут. Потім переходимо в перший гліф, натискаємо ось тут, перекидаю вас, виконуємо завдання. Переходимо в другий гліф, виконуємо завдання. Давайте на прикладі покажу, як воно виглядає. От ви перейшли, у вас є ось така форма. Спускайтесь нижче і дивитесь. Підписатись, підписались, підписатись, підписались, лайк, ретвіт, тег трьох друзів. Взагалі все максимально просто. Виконуйте і так далі. За це вам дають запис. Ось бачите, два записи, там, два, три. Чим більше цих записів ви зберете, тим більші шанси у вас на виграш. Тепер, ще в такий момент, е, обов'язково звертайте увагу на дедлайни. Да? От ви подивились відео, дивитесь, ага, ще попадайте, тому що тут до сьомого числа, тут до одинадцятого, тобто різні дати і різний час можна їх виконувати. Тож рекомендую не зволікати, приступайте до виконання завдань і будемо чекати на наші винагороди. Дякую вам за перегляд. Ще раз, будь ласка, підтримайте відео лайком, підписуйтесь, будь ласка, на канал YouTube, обов'язково на Telegram, тому що не вся інформація попадає на YouTube. Бачите, що там набагато більше і набагато швидше до потрапляє. Хто підписаний, вже давно це все виконує, вже давно виконав. Підписка, лайкосик, дякую. Ще раз дякую вам за перегляд. Побільше вам заробітків, побільше приводів для усмішок. Всього тільки самого найкращого. До нових зустрічей. Пока!